Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук у Страсбурзі візьме участь у Європейській конференції голів парламентів та проведе низку двосторонніх зустрічей. Детальніше про це розповість наш кореспондент Богдан Олійник, який зараз на зв'язку зі Страсбурга. Богдане, вітаємо, тобі слово.
Вітаю, Назаре, вітаю глядачів телемарафону «Єдині новини». Дійсно, уже завтра тут, в Страсбурзі, розпочинається робочий візит голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука. Програма, можу сказати, дуже насичена. Зокрема, спікер Верховної Ради візьме участь в Європейській конференції голів парламентів. Також запланована низка двосторонніх зустрічей, зокрема з президентом парламентської асамблеї Ради Європи Теодоросом Русополусом, з генеральним секретарем Ради Європи Аленом Берсе, а також зустрічі, двосторонні зустрічі з главами парламентів країн Європи. Загалом поки що орієнтовно це буде таких 15 зустрічей. Також голова Верховної Ради візьме участь у панельних дискусіях. Тут спікери поділяться власне своїми баченнями щодо майбутньої європейської співпраці та власне спільного реагування на глобальні виклики. Власне, цього року основні теми для обговорення цієї конференції – це захист демократії, насильство проти політиків. Власне, для України ось ця конференція – це не просто от такий майданчик для виступів, це перш за все можливість отримати ще більшої міжнародної підтримки на рівні парламентів країн Європи, обговорити нашу євроатлантичну, європейську інтеграцію і також посилити тиск на Російську Федерацію. Власне, завтра очікується дуже багато, будемо слідкувати і розповідатимемо вам уже зі Страсбурга. Тож передаю слово Назаре.
Так, дякую тобі. Будемо, звісно, очікувати на наступні вімкнення, зокрема зі Страсбурга і в твоєму виконанні. Дякую, Богдане. Богдан Олійник долучався до нашого ефіру. Зокрема.